Ранок everybody, ми продовжимо відповідати на питання на форумі і на черзі питання про масиви. Знов улюблена тема. Проте сьогодні піде мова не про масиви геометричні, ну, вірніше, вони там будуть геометричні масиви, а про масиви під час обробки деталей. Тож, є у нас ось така деталька, яку надав автор. І, як ви бачите, тут купа однакових об'єктів. І тут є одразу декілька проблем. Проблема номер перша. Коли ми починаємо обирати купу різних речей, ну, для того, щоб щось обробилося, то з кожним наступним вибором у нас збільшується час очікування для тих чи інших операцій. Це стосується не тільки керуючих програм з ЧПК, числовим програмним керуванням, це стосується і закруглень, і багатьох інших речей. Це пов'язано з тим, що Fusion, як і інші CAD-системи, намагається інтерактивно опрацювати все, що обирає автор моделювання, і, відповідно, вона постійно оновлює в циклі з кожним вибором те, що треба відправити на опрацювання, ну і плюс опрацьовує. Відповідно, коли ми обрали один об'єкт, воно його опрацювало і швиденько продемонструвало, як це буде виглядати. От коли ми обираємо два об'єкти, то воно замість того, щоб залишити те, що у нас вже було опрацьовано, воно скидує по факту все, що було обрано, і обирає обидва цих об'єкти, і тепер опрацьовує їх обидва, бо іноді цей самий вибор інтерактивних речей може впливати на результати досить сильно, тому воно опрацьовує кожен раз з нуля. Якщо ми обираємо поступово 100 штук, то з кожним кроком ми скидаємо і знов обираємо наступну кількість об'єктів. І ще раз їх інтерактивно опрацьовуємо. Відповідно, з цим виникають певні проблеми. В тому є, до речі, перевага деяких менш параметризованих CAD-систем, менш параметризованих CAE-систем або навіть CAM-систем, наприклад, того самого ArtCAM, з яким люблять порівнювати Fusion і багато чого іншого, хоча це не завжди є доцільним. Друга проблема, яка полягає тут у нас є перша операція, якою знімають верхню грань, потім намагаються опрацювати за допомогою ось цього Adaptive Clearing, причому в 3D. І обирають повністю от все ось це, як те, що треба опрацювати, ну, бо хочеться опрацювати все і зараз, бажано з мінімальною кількістю кліків, як то кажуть. От. І тут проблема в тому, що CAD-системі, точніше в даному випадку CAM-модулю CAD-системи Fusion, йому доводиться робити певну таку цікаву річ. Йому доводиться підкидувати в повітря от таку кількість об'єктів, якими він буде жонглювати одночасно. При цьому, так, вони виглядають абсолютно однаково, вони утворені в результаті масивів, але через певні приколи, як ця геометрія описується всередині, насправді тут є певні відмінності, і, відповідно, по факту це, ну, як тримати 500 трошки різних, дуже схожих, але трошки різних деталей ще і які ми підкидуємо з різною швидкістю. Як ви розумієте, набагато простіше все ж таки робити трошки по-іншому. Взяти пляшку, підкинути, зловити, поставити, взяти наступну. От саме так і треба це в якомусь сенсі робити. Я спробував дочекатися, коли відпрацює цей самий адаптив. Чекав приблизно 2,5 години на своєму не найпотужнішому, але досить непоганому комп'ютері. На деяких операціях іноді той самий адаптив зжирає всі 6 ядер, які він у мене бачить. Цього разу він зміг знайти тільки 3. Ну, не в сенсі, що зміг знайти, але з урахуванням задачі зміг використати тільки 3. 2,5 годинки він шуршав, після чого він сказав, що вибачте, critical EGOG, і давайте ви підете гуляти. От, при цьому слід сказати, що перші, умовно кажучи, те, що він назвав 40%, він виконав буквально за пару хвилин. А от потім кожна наступна десята доля відсотка, вона виконувалася все довше і довше. І впало воно приблизно там на 49,8 чи щось таке. При цьому чи 49,8 воно, в принципі, тримало десь вже останні півгодинки. От. Так от, є питання, ну, це ж треба обробляти, а якщо тут деталей буде ще більше, що з цим робити? От, як з цим вирішувати? Ну, перше, що слід сказати, давайте ми повернемося в дизайн, і перш ніж будемо говорити, я нагадаю, що я не є спеціалістом з обробки, тому не слід сприймати те, що я буду робити, саме як те, як треба виконувати взагалі от точно цю обробку. Тим більше, що я не знаю, що конкретно треба авторові. Я продемонструю, як це зробити таким чином, щоб воно було вирішено буквально за 5 хвилин, а не з помилками за декілька годин і, як то кажуть, Все таке в цьому сенсі. Тож, перше, що хотілося б сказати. Хотілося б сказати, що у нас є ось такий ескіз, який утворений масивом. Будь ласка, не робіть масиви в ескізах, особливо коли ви потім робите ось такі операції. Тобто вам же потім треба обирати купу ось цих профілей. От, причому ще й те, що було зараз зроблено, це от ми отримали купу різних тіл, які потім ми поєднуємо в єдиний шмат. Ну, це досить складно, скажімо так, для комп'ютера, для розрахунку і все інше. От. В кінці був зроблений масив, це вже непогано, і в принципі саме через масиви треба було працювати, але ну, з деякими відмінностями. Я пристрелю ось цей останній масив. От, і я не буду змінювати всю історію з нуля, я продемонструю, як би це, умовно кажучи, робив я. От, тобто, нам треба залишити всього ось цей один єдиний шмат. Єдине, що нам тут треба, це порахувати кількість. Це у нас 1, 2, 3, а тут у нас 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 13, 14, 15. 15 на 13. От, окей. Відповідно, ще раз. Умовно, я б намалював один об'єкт. Як це можна зробити? Це можна зробити відносно простим способом. Обираємо тут. От, я не хочу, щоб були ці зайві частини, тим більше, що автор сказав, що вони не є потрібними. Відповідно, нам треба намалювати один єдиний об'єкт. І з центра я малюю ось цю штуку. От, кажу, що це у нас буде квадрат. З'ясувалося, що тут у нас квадрат 42 на 42 мм. Ми кажемо, що це у нас отак от рівнесеньке. Ми витягуємо ось цей об'єкт. Умовно кажучи, через все. І єдине, що нам треба зробити, тут сказати не cut, а intersect. От, я хочу залишити ось таким чином єдиний об'єкт. Ну, його і треба було малювати як єдиний. От, уявимо, що ми саме ось такий об'єкт намалювали. А тепер ми можемо це розмножувати. Можна розмножувати двома різними способами. Один – це перетворення цього в єдине тіло. Другий – це розмноження цих тіл без поєднань. Це приблизно те саме, от, тільки Ну, з певними відмінностями, що у нас не буде от єдиної цієї грані, у нас буде купа ось таких граней. Для наших задач, які ми будемо вирішувати в мануфакчерингі, ось цей варіант, коли у нас залишиться ось ця частина грані, він трошки кращий. От. Але коли у нас буде тут 500 тіл, то воно буде досить сильно навантажувати комп'ютер. І набагато менше воно буде навантажувати комп'ютер, якщо ми конвертуємо цей об'єкт у компоненту. Тепер у нас, ось, будь ласка, є компонент. І розмножимо вже не тіла, а саме компоненти. Це означає, що у нас 500 ідентичних копій. Якщо ми внесемо зміни в один об'єкт, у нас зміняться абсолютно всі. Але жарт в тому, що ось ці 500 копій — це будуть просто посилання на додаткові об'єкти, це не будуть додаткові вставлення, як от ті самі тіла. Це буде один безпосередній об'єкт. І відповідно жерти він буде набагато менше. От. Обираємо, щоб тут у нас був spacing той самий, який нам потрібен. Кажемо 42 на 42 мм. От. І кажемо, що нам потрібно 15, 15 на 13. От. 42. І от таким чином ми отримали приблизно ось таку геометрію. А ще нам не завадить зайти ось сюди, на цю грань верхню. От, і створити прямокутник, який у нас буде співпадати по габаритах або бути трошки більшим за той об'єкт, який нам в подальшому буде потрібний. Бо для того, щоб обробити всю цю поверхню єдиний раз, нам треба або обирати кучу всіх цих об'єктів, от, або якось обрати контур, який треба обробити. Ось ми цей контур і зробили. І тепер ми переходимо в Manufacturing. Ми видаляємо цей setup, який у нас був, і створюємо новий. New Setup.
Воно питає, де у нас будуть розташовані осі і все інше, це вже обираєте самостійно. Отут в якості моделі ми обираємо повністю весь об'єкт, відповідно, воно одразу тут намагається розмістити, як автор зробив, і generic, ось цей фрезерний верстат узагальнений, його, до речі, не обов'язково сюди пуляти, це для перевірки кінематики, для більш точної перевірки керуючих програм, але по факту для таких задач це, ну, не надто потрібно. От, можливо, треба було б додати закріплення, але про закріплення ніхто не казав. Тому от приблизно таким чином. А тепер, що нам треба зробити? Нам треба зробити ось цю face-обробку. І нам треба задати тут якісь властивості, швидкість обробки, швидкість обертання шпінделя, подачу, все інше, але то, як то кажуть, не за нами. У нас є два варіанти, ми можемо обрати або грані, або конкретний контур. Тут воно продемонстровано як кромки, але по факту ми можемо обрати ось цей зовнішній контур. Воно нам пропонує обрати фрезу. У автора все оброблялося фрезою 6 мм, відповідно ми робимо те саме. І от, будь ласка, можна побачити, що ми отримали ту саму фрезерну обробку повністю всього ось цього контура. От. Все, перша операція є. А тепер наступна операція в нас трошки інша. Ми зробимо, давайте, обробку в середині на ось цьому одному. І поки що не більше того. Тобто ми обираємо ось цю грань, кажемо, що саме це нам і треба обробити. І ось воно створило таку керуючу програму. Зайшло, обробило, вийшло в черні з тими допусками, які ми намалювали. Приблизно те саме ми робимо з усім іншим, але для того, щоб знов-таки швидше воно працювало, ми кажемо, зроби-ка нам Adaptive Clearing. От. І воно знов відносно швидко робить ось цей об'єкт. Єдине, що мені не подобається, це те, що воно входить ось тут збоку, От, виходить, ну, в принципі, де виходить, це без різниці з якоїсь точки зору. Головне, що нічого більше не чіпляє, і те, що воно обробляє все це за єдиний прохід. Якщо це влаштовує, то так і залишайте. Якщо ні, то можна відредагувати властивості і, як мінімум, отут на кількості проходів сказати, що нам потрібно це робити з певною висотою. Ну, наприклад, я не знаю, 5 мм. Ну і тоді воно от робить три проходи. Другий момент, який мене турбує, це те, що воно заходить ось з цієї точки зору. І знов таки, зараз я пригадаю, де це робиться. Stock contour. Ага. Ось, на останній вкладинці у нас є pre-drill position, тобто місце, де ми засверлилися і можемо входити. От, такого у нас немає. І точка входу та виходу, яку ми вважаємо за потрібну. Ми обираємо ось це і кажемо, давай в ось цьому координаті. Ти будеш входити і виходити тут же. Для того, щоб краще обробляло цей об'єкт і не чіпляло в якомусь сенсі інше. Ну і от ми бачимо, що воно зробило ось таким чином. Відповідно, тепер нам треба додати сюди чистову обробку. Чистова обробка — це в нас, наприклад, ось цей самий бор. Ми можемо обрати ось ці дві грані для чистової обробки. І ми можемо обрати ось цю грань знов таки для того самого бора. От. І якщо нам треба, то можемо обробити і цю частину, наприклад, тим самим фейсом, або ким ми це можемо зробити. Щоб я так розбирався в програмах. Ну, теоретично, це в нас rough, все. От. А Finishing Operation, давайте Щось воно не хоче. Ладно, тоді залишимось без фінішної обробки конкретно в цьому. Ось у нас є обробка. Проблема в тому, що вона одна, а нам треба багато. Але рівно так само, як є масиви в 3D і навіть в ескізах, так само у нас є масиви і тут. І от у нас New Pattern. І далі ми можемо брати між різними варіантами розмноження операцій, в тому числі дзеркалювання, просто ручне дуплікування, component pattern, тобто якраз те, що у нас є. От. І, будь ласка, source. Ну, а далі ми обираємо target, який нам, наприклад, потрібно для того, щоб скопіювати. Поки що ось так. От. І воно буде його розмножувати. Але, чесно кажучи, я хочу зробити по-іншому. Ми обираємо знов ось ці три. Ми знов обираємо ось ці чотири операції, які ми хочемо розмножити. І кажемо, давай зробимо паттерн і тупо геометричний. Відповідно, Direction 1 ось цей, Additional Direction ось цей, Flip. Нам треба з кроком 42 і нам треба 15, наскільки я пам'ятаю, і 13. І все. По факту ми зробили. Воно каже, що дивіться, нам не треба робити жодну генерацію. Все зроблено, все працює. Ти точно хочеш все регенерувати? Давайте регенеруємо. Йо. Жодних 2,5 годин, жодних півгодин, жодних нічого. От, якщо ви маєте певні сумніви, то можна натиснути на кнопку Simulation, Правда, тут буде велика кількість операцій через ось цей масив. І, відповідно, на симуляції воно буде, ну, трошки підвисати, м'яко кажучи. Ось тут ось це все, це окремі операції, можна побачити. От. І, відповідно, ну, давайте подивимося, що у нас буде приблизно ось тут. І йому потрібен певний час для того, щоб все це відмалювати до такого пункту. Але, як ви бачите, сама генерація програми обробки відбулася в лічені секунди. Ну і, в принципі, симуляція так само відбувається відносно швидко. Тобто, користуйтеся масивами для таких речей і буде вам щастя. Але все ж таки пам'ятайте, що якщо вам треба, умовно кажучи, робити 500 таких речей, то, можливо, все ж таки простіше зробити якусь невеличку програму на, умовно кажучи, 100 об'єктів. От, і просто декілька разів цю відносно невелику, але відпрацьовану програму запустити безпосередньо на верстаті з переміщенням нуля, от, на конкретну точку. Ну, а там, в принципі, можна і знущатися над комп'ютером в тому числі. Це вже вибір кожного. От. Але все ж пам'ятайте, масиви – це зло. Па-па, питайте.